Вітаю всіх! Тема фортифікацій. Тепер Дніпропетровська область. Дніпропетровська область, там, де межує з Донецькою, будуть будуватись хороші фортифікації. Дніпропетровська область, там, де вона межує з Донецькою, будуть будуватись хороші фортифікації. Давайте подивимось. Фортифікації там будуть будуватись? Колісниця так. Це відповідь так, будуть. Буде рух в цьому напрямку по справедливості, тобто на, для, на цього визначать спеціальні інстанції, які будуть за це відповідати, як завжди в нас. Вони будуть. О. Знову, на це виділяються гроші. І це буде довга праця. Дуже довга і, як завжди, бабло будуть тирити. Угу. Вісімка мечів, обмеження. Я вам більше скажу. Загрози. Ось. Це все через загрози. Це загроза окупації. Вісімка мечів. Пряма. Вони розуміють це. І це правильно, тому що загроза є. По фортифікаціям тут просто повішений, дев'ятка мечів – це розчарування, вже розпач у людей. Люди це вважають жертвою. Щоб не стати жертвою, треба робити фортифікації. Тобто, щоб не було окупації також області. Дивитись на тему окупації області я не буду зараз. Щоб не вийшла війна на кордон області, головне. Вони будуть робити, але це буде, на жаль, ну, в такому вигляді, в той час, коли буде загострення сильне в Донецькій області, сильніше. Тому, на жаль, буде так. Фортифікації знову у нас, як завжди.